Отож, з нами на зв'язок вийшов Юрій Велінець, доктор філософії з історії, провідний науковий співробітник Нововолинського історичного музею. Вітання, пане Юрію.
Вітання.
Вітання.
Пане Юрію, хочемо з вами обговорити ту інформацію щодо ікони, яку вдалося знайти у, у Нововолинську, так, чи поблизу нього. Знаємо, що ця ікона датувалася вісімнадцятим століттям і що вона була частиною іконостасу у монастирі в селі Низкиничі колишнього Іваничівського району. І саме цю ікону і цей іконостас свого часу звелів викинути із церкви оцей такий, можна сказати, злощасний отець Павло, відомий Павло Лебідь, очільник Києво-Печерської лаври, в той час, коли він ще був очільником цього монастиря у нас на Волині. Розкажіть, будь ласка, про цю історію, як вдалося віднайти ось цю ікону, що це за ікона, де вона зберігалася, як вдалося її зберегти, адже отець Павло все-таки наказав спалити цей іконостас, адже, я так розумію, через те, що він був дуже древній і що він був пов'язаний із Киселем, так?
Так. Ну, в принципі, можна так сказати, що він пов'язаний з Киселем, тому що був зведений у Киселевій обителі в Низкиничах, де, власне, Адам Кисель похований. Хоча е, сам іконостас, він збудований значно пізніше, це не сімнадцяте століття, коли Адам Кисель проживав, це вже вісімнадцяте, коли храм знаходиться в греко-католицькій вірі.
Угу.
Але все ж таки ми можемо говорити про те, що це дійсно іконостас високої майстерної цінності. Ми так зараз пропускаємо з нашим художником-реставратором Артемом Погрібним, що це, можливо, Жовківська іконописна школа і майстерня або Йова Кондзелевича особисто, або когось із його учнів. Якщо говорити про сам процес віднайдення цієї ікони, ну, можу сказати, що це не було так, що ми от, от просто приїхали, нам сказали і все відкрито, все як має бути. Це дійсно тривалий процес був. Я вже особисто п'ять років збираю різні відомості по історії нашого краю, накопичуючи матеріали і в архівах, і збираючи свідчення людей, фотоматеріали. І от паралельно, власне, спілкуючись із різними священниками, ми змогли отримати свідчення від отця Віктора Мартиненка, що приблизно таємна вечеря, це елемент барокового іконостасу з Низкинич, може перебувати в Кропивщині свого часу, який був переданий в дев'яносто сьомому році через брак церковного начиння. Власне, ми здійснили таку своєрідну експедицію в яку входив практично наш художник-реставратор Артем Погрібний і Віктор Мартиненко, священик. Ми направилися до Кропивщини, зустрілися з церковним старостою Анатолієм Михайлосом, і от дійсно ми побачили, що все ж таки цей, ця ікона збереглася, і віддам належне власне громаді села Кропивщина те, що вони дійсно дбайливо поставилися до цієї ікони, замотавши її відповідно в рушники, і таким чином не дали можливості обсипатися до кінця живописній частині цієї ікони. Якщо говорити про отця Лебедя і його участь у демонтажі ікони, то, в принципі, я раніше дійсно вважав, що він його демонтував з метою наживи, але все ж таки, так як отець Віктор Мартиненко говорить, просто він не мав поняття то, що це дійсно старовина, вона представляє цінність тільки через те, що вона є мистецька цінність історична, сакральна пам'ятка вже нашого народу. І хотів, власне, поставити щось нове, блискуче, оновлене, як свого чергу він здійснював у Києво-Печерській лаврі. Паралельно, коли він ставив новий іконостас, заважали бічні барельєфи Адама Киселя, які він теж збив, і при тому, що особисто давав розпорядження церковному старості мовчати або говорити комісії, яка тоді прибула, що вони просто падали людям на голову, через це вони їх повністю демонтували. Також отець Віктор Мартиненко зі мною спілкуючись, прямо говорив, що особисто був присутній, коли Павло Лебідь давав розпорядження здійснити нічний підпал дерев'яної дзвіниці сімнадцятого століття, бо вона виглядає дійсно так, знаєте, на свій час примітивно, хоча її цінність в тому, що вона збереглася від сімнадцятого століття. І все ж таки з ініціативи Віктора Мартиненка цю дзвіницю вдалося зберегти, а на місце збитих барельєфів він також дав розпорядження хоча б їх тепер наново намалювати. То зараз в первісному стані практично ми бачимо тільки намальовані герби. Ну, от так, якщо говорити про участь отця Лебедя в тому, що відбувалися, можна так сказати, в певній мірі вандальські дії у Низкиницькому монастирі.
Пане Юрію, то стосовно ось цього іконостаса, ось ця ікона «Тайна вечеря» – це єдиний, єдина частина цього іконостасу, яка збереглася, а про долю решти нічого не відомо, чи все-таки відомо, що отець Павло наказав його спалити?
Ну, відзначу, що коли формувався в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Нововолинський музей, перша засновниця і директорка музею Надія Наумівна Войтюк особисто віднайшла із колегами царські ворота від цього іконостасу. Вони перебували у підземеллі монастиря, і підземелля було дуже наволожене, і навіть стояв в певній мірі рівень води, і тому царські врата в досить гіршому становищі. Одна стулка комплексна збережена і нашим художником-реставратором вже закріплена, відреставрована, а друга частина збирається по комплексу, по, по різних таких детальках, можна так сказати, як в пазли ми збираємо.
І ми, чесно кажучи, дійсно думали, що це єдиний елемент, який зберігся, а про іконостас ми можемо тільки бачити вже суто з фотографій міжвоєнної доби. Але от, власне, завдяки отцю Віктору Мартиненку ми дізналися, що є таємна вечеря, і це дало, власне, ймовірність того, що, можливо, інші частини можуть зберігатися по новозбудованих храмах, а можливо і в самому монастирі. В принципі, ми зараз якраз плануємо зробити таку своєрідну нову розвідку, відвідавши монастир, і в певній мірі ми надіємося, що ми можемо відшукати як і елементи барокового іконостасу, так і старовинні ікони, які також перебували в самому монастирі, але не були структурою вже самого ж іконостасу.
Пане Юрію, а стосовно цього іконостасу, наскільки він був унікальний і цікаво також, чи відомо, яким чином вона, ось ця ікона «Тайна вечеря» потрапила саме в село Кропивщину?
Так, цей іконостас унікальний, тому що це дійсно була висока майстерня сницарської діяльності і роботи в авторів свого часу. І, само собою, він гармонійно поєднувався із загальною структурою храму, тому що ці колони, які вивищувалися на фоні арки, давали можливість створити своєрідний такий простір. Нинішній іконостас повністю цю арку прикриває, і таким чином, тобто він в певній мірі, не так як деякі мистецтвознавці говорять, тисне на саму людину. Тому, власне, демонтаж цього іконостасу – це в певній мірі трішечки трагічно для нашої округи. І багато людей мене зараз е, питаються, чи маємо ми можливість таку відтворити повністю, яка, який він був колись, і на місце того сучасного поставити цю.
Угу.
Ну, в принципі, це вже надто великі кошти, і, можливо, воно е, абсолютно вже не потрібне, тому що ніхто цим практично займатися не буде. Це куча юридичних моментів, це великі кошти. І, перш за все, постійні будуть отакі своєрідні дискусії, чи так потрібно, чи не потрібно. Чого він опинився в Кропивщині? Ну, так як я вже озвучив, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році там був збудований новий храм, і, можливо, відсутність церковного начиння е, послугувало того, що з монастиря передали цю таємну вечерю, хоча б в певній мірі, е, щоб щось в храмі було. І ця ікона дійсно тривалий час знаходилася на стіні, і коли вона вже почала е, руйнуватися, дощечки роз'їжджатися, бо в вертикальному положенні вона знаходилася, громада Кропивщини вирішила її зняти зі стіни, покласти на шафу в горизонтальне положення, прикривши її рушниками, таким чином, власне, зберігши цю пам'ятку.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну от ми почули історію ось цієї ікони, цього іконостасу.
Скільки, я ж думаю, що не один такий отець Павло, чимало таких отців Павлів умовних було за останні часи, там, можливо, десятки, сотні років. Скільки ось таких історичних ікон могло десь спалитися, знищитися за цей час? Ну, на вашу думку, таких от історичних, про які, е, чи ведеться якась така, можливо, статистика, якийсь опис, е, реєстр е, таких речей?
Та й, пане Юрію, цікаво, чи на той час е, е, Низкиницький монастир вже був пам'яткою національного значення, і е, чи мав право на той час е, Паша Мерседес там викидати цей іконостас е, і ставити е, якийсь новотвір?
Ну, відповім перше питання. Звісно, що обліку як такого ніхто не проводив, тому що на фоні навіть переведення храмів із Московського патріархату до Православної церкви України в певній мірі мало хто займається обліком старовинних ікон, які перебувають на, чи на балансі, чи просто у власності громади. В принципі, можу вам навести навіть приклад, коли ми з художником-реставратором навідалися в Покровську церкву села Грибовиця. Вона не була закрита радянською владою, і тому збереглося дуже багато старовинних ікон. І вперше, що нам впало в коло зору, це наявність двох ідентичних ікон. Одна, видно, що старовинна, друга вже повністю наново намальована. Як нам розповів потім церковний староста, попередній священник Московського патріархату Ігор Маргіта практично готував ці ікони на продаж, і особисто церковний староста пам'ятає велику кількість древніх ікон, яких зараз абсолютно немає в самому ж храмі. Тобто ми можемо говорити про те, що дійсно відбувається цілеспрямована така своєрідна акція з викрадення ікон з стародавніх храмів. Чи це суто стосується Московського патріархату, чи це, можливо, і особистісні фактори окремих священників, ну тут ми можемо дискутувати. Але якогось окремого обліку не було проведено, тому е, зараз Нововолинський історичний музей здійснює своєрідний такий облік за фотографування таких стародавніх пам'яток, щоб з метою подальшого їхнього збереження ми могли бути зорієнтовані, і якщо появиться інформація про викрадення, ми хоча б будемо дійсно в курсі подій, і як нам далі згодом діяти, ми вже будемо вирішувати. Щодо другого питання, так, Низкиницька церква, Успенська церква села Низкиничі, так само, як і бюст Адама Киселя і його саркофаг, знаходилися вже як пам'ятка архітектури. Він був включений ще в радянський час, коли було створено товариство з пам'яткознавства в кінці шістдесятих років. І, власне, коли ж він збивав барельєфи, приїжджала відповідна комісія, і от, власне, він зобов'язав церковного старосту говорити, що барельєфи знаходилися в дуже поганому стані, через це він демонтував. Ну, так як це були як лихі дев'яності, мало хто за цим слідкував, практично все було на самопливі, кожен священник вирішував що робити в храмі на свій лад, чи демонтовувати, чи збивати, чи здійснювати якісь оновлення, чи не оновлення. Тобто все практично залишило, залежало від суб'єктивної точки зору самого ж священника. Якщо він дійсно був поціновувачем минулого і, і любив історію, власне, він дбав за те, що е, знаходив в самому ж храмі, якщо це було дійсно старовинне. Якщо він абсолютно не мав цієї точки зору і цінності е, до минулого, він просто от в рамках того, що хотів чогось блискучого, нового, осучасненого, десь відзначитися, вислужитися перед своєю парафією, він, власне, це і здійснював. Ну і, власне, отець Лебедь – це яскравий зразок.
Пане Юрію, ну знаємо, що цей Павло Лебідь вже одразу вже стало відомо після того, як звільнилася Києво-Печерська лавра верхня та від У П Ц М П, стало відомо, що він там себе понамальовував разом із Онуфрієм на стінах Києво-Печерської лаври, чи себе він теж понамальовував і в Низкиничах. І цікаво, от ви кажете, що збираєтеся туди в експедицію, то на вашу думку, що там ще можна знайти після того, як там похазяював ось цей отець Павло?
Ну, так, я дуже добре знаю, що в, на стінах лаври отець Павло намалював себе і практично основоположників Російської православної церкви. І це теж, до речі, є вандальська дія, тому що храм Києво-Печерської лаври також належить до пам'яток архітектури, і він не мав права втручатися у її структуру, як і художню, так і скульптурну чи архітектурну. Ну, але його практика, можна так сказати, з Низкинич повністю передувала і унаслідувана була у самій ж лаврі. В самому ж храмі в Низкиничах таких зображень ми не віднайшли. Ну, можливо, так як він тут перебував з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто четвертий роки, тоді не була така можливість це все здійснити, бо розписи самого храму було здійснено вже не за його намісництва, і остаточно встановлений іконостас новий також був вже не за його намісництва. Але так як він був на, практично намісником Києво-Печерської лаври, а це означає, що йому підпорядковувалися всі монастирі, то звісно, що практично він і тримав свій своєрідний такий диктат і над Низкиницьким монастирем. То однозначно, що в певній дії встановлення нових елементів були прямо пропорційні із його наказу вже як намісника Києво-Печерської лаври. Якщо говорити про експедицію нашу подальшу, ну, ми надіємося, що ми можемо відшукати ще декілька художніх елементів, також барочного стилю, оздоблених з прекрасною рамкою, на яких було зображено дванадцять апостолів, по два на кожному елементі, тобто їх може бути шість. Чи вдасться їх відшукати абсолютно всі шість, ми не знаємо, бо, по крайній мірі, ми Маємо відомості про можливих дві, але про решту точно ми не знаємо. Якщо говорити не тільки про елементи іконостасу, то ще є декілька ікон Пресвятої Богородиці, Святого Миколая, які також перебувають в певній мірі на території самого монастиря, і от ми плануємо все ж таки відшукати. Чи піде нам на зустріч керівництво, можна так сказати, монастиря, ну це вже ми будемо дивитися. Але сподіваємося на те, що все ж таки намісник, сучасний намісник Низкиницької церкви нам дозволить попрацювати і відшукати окремі елементи старовини. Також відзначу, що наші експедиції по храмах вже тривають значний час, і практично ми таку тенденцію бачимо. Коли ми навідуємося до храму Православної церкви України, нас зустрічають повністю чи чи церковний староста, чи сам священник, люб'язно повністю все покаже, розкаже, покаже церковні архіви, заведуть в кожну точку храму, і е, в них дійсно видно щирість в тому, що вони хочуть допомогти науковцям вивчити ту чи іншу пам'ятку і дізнатися про минуле е, краю. Якщо ми навідаємося до храмів е, Московського патріархату, ми постійно стикаємося з тим, що один на одного перекладають е, зобов'язання, хто має відкрити храм. Е, в кінці кінців закінчиться тим, що нам просто потрібно нібито поїхати до їхнього настоятеля чи до владики і отримати благословення, лист благословення, як юридичний документ, який нам міг би допомогти потрапити в храм. Ну, хоча ми розуміємо, що церква це ж все ж таки не є власність єпархії чи власність одного священника, це власність, по-перше, громади, та й крім того, сам храм він мусить бути відкритий не для не, не лише для науковців чи просто звичайних парафіян, а на основі взагалі повноцінній, тобто на моральній основі, тому що храм – це місце, де кожна людина має душевно відпочивати і не має бути під ключем, і для того, щоб туди потрапити, якийсь мати спеціальний лист благословення. Ну, така тенденція у нас зараз вимальовується, і ми сподіваємося, що все ж таки ми зможемо потрапити в окремі храми, які е, свого часу ми не змогли відвідати тільки через те, що потрібен лист благословення владики.
Ну, будемо сподіватися, що ця тенденція все-таки зміниться на тенденцію щодо переходу з Московського патріархату до Православної церкви України і щодо збереження усіх тих історичних, архітектурних пам'яток, яких є, які є на нашій території. Дякуємо вам, пане Юрію, за цю цікаву розповідь. Юрій Волінець, доктор філософії з історії, провідний науковий співробітник Нововолинського історичного музею, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного радіо один.
Дякую.
На все добре, тримаємося.
Дякую.
До зустрічі.